О, стояти! Стояти!
Що таке?
Блядь, Андрюха, я, блядь, перший раз на тебе попав. <laughs> Блядь, я думаю, хоч на... Ой, вибачаюся, бо може ти ведеш ефір там. <laughs>
Ні, зараз немає. Що ти, де ти?
Секундочку. Андрюха, дивись, я, коротше, це, я навіть не чекав, що я можу когось з таких людей зустріти тут, ти розумієш? Я на кухні включив, думаю, йду собі щось приготую поїсти. Ну, і заодно з якимось трошечки співбесіду проведу.
Ти десь з Сполучених Штатів чи звідки ти?
Ні, Андрюха, я це, як його всім, в Іспанії, але я тут уже 26 років як живу.
Ну мова в тебе така прям досконала українська, немає проблем. За 26 років.
Дивись, секунду, я зараз заскріншотю, жінці покажу потім, розумієш? Я тобі...
Лайк, підписка, да?
Конечно, Андрюх. <laughs> Ой, це я для жінки собі скрін зробив легенький.
Я зрозумів, да. Передавай їй вітання від мене.
Так, бо ми там на одного хлопаку попали, і з цим, як його, з Олегом, з єнотом зустрічався декілька разів, так балакав.
Угу.
О, та й таке. А це такий перший у мене чоловік, теж такий дуже відомий попався.
Ну і що, як там на рідній Іспанщині, що там?
<laughs> Скільки? Ну, як тобі сказати, це вже за такі роки, це вже привичне життя, ти розумієш?
Та я розумію, у вас вже будинок, робота, все ж уже є.
Ну, будинка ще не добилися до будинка, але більшість наших тут людей, як каже, вже і будинки мають, то і діти вже, каже, я за 26 років, то вважаю, що мої ровесники то вже дітей мають по 20-25 років там таких,
Та, да, зрозуміло, да.
що родилися тут в Іспанії вже і виросли. І привичне все, нічого тобі тут таке не можу розказати, бо все повсякденне, привичне, так якби ти тут родився і жив все життя. Та нічого, як можемо, так допомагаємо всі тут, теж нашим там.
Дуже дякую вам. Я знаю, що за кордону дуже багато хто допомагає. Мені Серега з Сполучених Штатів постійно передає там допомоги для нашого госпіталя, то я передаю. Так що, да, дякую.
Слухай, але що я тобі хотів сказати, от, але як у самі іспанці, як віднеслися до цього всього, ти розумієш?
Да, підтримали?
Самі іспанці з перших днів, я тобі скажу, тут дзвінки такі в двері, розумієш, квартиру, і люди з їдою, розумієш, з якимись сумками. Як у вас справи, ви виділи, що у вас твориться? Я кажу, ми знаємо, що твориться. Чим допомогти, ти розумієш, чим допомогти?
Ну, молодці, це дуже-дуже-дуже приємно.
Вони машинами, бусами, фури, склади дуже великі, ангари ці всі що були під орендами там якимось другим людям, хто міг мати там якісь там порожні місця. Задурно. Цілі організації грузили, пакували, ніхто ні копійки ні з кого не брав, просто прямо на Україну все.
Угу. Клас, круто.
Розумієш? Дуже молодці. Іспанці, я такого не чекав. Наші люди просто, коли зібралося, наприклад, наших там було з 50 чоловіків, виділи, що їх починали заїжджати в машини, і зовсім чужі машини, і люди питалися, де тут є організації українців, яким треба щось допомогти. Просто наші люди там плакали всі, ти розумієш?
Угу. Я розумію. Зараз як настрої? Зараз уже Ну, розуміємо, що могло за роки вже притихнути цей порив перший. Як зараз ситуація?
Ну, зараз так, є, ну, далі підтримують наші люди, чим можуть. Ну, як ті організації, які були відкриті, вони далі там підтримуються теж іспанцями, як є іспанці, ти знаєш.
Угу. Ну, немає таких настроїв, як ото кажуть, що в Польщі кажуть, ось, понаїхали сюди, в Україну, там і те і інше.
Ой, ти що ти...
Ні, такого немає?
Іспанці до нас, ти розумієш, Андрюха, вони теж все життя, так як ми їздили по заграницям і теж заробляли.
Угу.
По заробітках ті ж самі Франції, Німеччини. А от наші люди приїхали до Іспанії, до Португалії, наприклад, тому чому легше було легалізуватися і піти до роботи, розумієш?
Угу.
Тому сюди більшість іммігрантів, а іспанці їхали туди, бо їм було легше там, розумієш? І вони цю всю систему, наприклад, поїздок імміграції, вони це все знають і розуміють. І, наприклад, він, якщо якийсь іспанець там трошечки запалиться, то другий скаже: слухай, у мене вся родина за кордоном, і що нам відти виїхати, бо тобі ця людина не подобається, чи що? І ми все життя плавали на кораблях, і Латинська Америка, знаєш, вони такі, що вони ставлять нас на друге місце. Це не поляки.
Угу. Угу.
Поляки, я думаю, що більшість оці всі викрики йдуть, бо тому що вони більш комунізовані, отакі підрусифіковані, розумієш, там є дуже багато агентури російської.
Я думаю, що і зараз Росія там має впливи на певних політиків, які розганяють цю історію, і да.
О, так.
Плюс ми багато років з ними більше перетиналися, ну, протягом історії.
Вони туди більше вкачують
І там є багато, ну, таких різних моментів, і кожна країна їх по-своєму оцінює. Да?
100%.
Тому є на чому працювати. З іспанцями у нас, ну, слава Богу, не було ніяких таких конфліктів, і тому вони розуміють.
Так. Я не знаю, чи по сьогоднішній день, бо то вже якось так в привичку війшло, тут над ратушею донедавна я видів ще на початку літа, це ще що, це рахую, що від початку, від першого дня вторгнення, то я якось недавно, ну це декілька, 3-4 місяці назад, то ще на ратуші український прапор висів.
Навіть так?
Це рахуй, це не столиця, це не Мадрид, це південь Іспанії, це на самому півдні.
Угу. Угу.
І може ще й дотепер він є. Я просто вже не звертав увагу, пролітаєш, знаєш, там по через центр і так уже не звертаєш на то все.
А як, скажіть, ви помічали, не помічали, останнім часом більше українців стало подавати? Ну, я маю на увазі молодь, коли відкрили кордони для оцих 20 до 23 років. Чи більше, чи ви не знаєте просто?
Молодь що?
Відкрили, Зеленський підписав, відкрили кордони для молоді, було ж закрито, нікого не пускали, до 23 років хлопці почали, ну, отримали можливість виїжджати.
Тобто нема ніхто не виїжджає. Я наскільки...
І деякі країни скаржаться, що у них зараз просто, ну, сплеск Що багато виїхало з України в такому плані. Отримують допомогу там.
Ну, ні, тут такого вже щось я не на початках багато людей приїхало, я кажу, з молоді, а тепер на даний момент, наскільки я чув, бо ти знаєш, що це є дуже нормально, якщо люди хочуть виїхати і втікти, там молоді хлопці, там є різний контингент людей, розумієш, один думає, піду туди, а другий каже, поїду сюди, розумієш, що таке.
Мгм. Мгм.
І
Ну, Іспанія не платить допомоги, здається.
вже мені здається, що вже останні ці місяці вже теж не платять допомогу.
А, ну тому, скоріше за все, всі обирають ті країни, які ще залишили програми підтримки для біженців.
Вони
Там Німеччина, я не знаю, Ірландія яка-небудь.
і Німеччина теж прикриває вже ці всі варіанти.
Мгм.
В Німеччині дуже тяжко, в Іспанії ще було якось. В Іспанії було набагато краще взяти, якщо взяти всі європейські країни, то Іспанія давала допомогу, допомагали житлом, повністю давали резиденції, і було дуже легше, і легше на роботу впихали людей, розумієш?
Мгм.
А там якісь там дуже були серйозні вимоги у других країнах, у маю знайомих, як кажеться, по цілій Європі і світі, то
Мгм. Ну, в Іспанії, наскільки я розумію, середня зарплата, ну така приблизно, десь тисячу, 1,5 тисячі євро, так?
тепер трошечки більше піднялося зарплата.
Ага. Ну, до двох, скажімо, да?
Це таке мінімальне таке 2, 2,5 тисячі євро, вже можна вийти на людей.
Угу. Ну, це ж я маю на увазі, якщо в тебе немає мови іспанської, якщо ти ще не вивчив, то ти можеш сподіватися, ну, не на високу зарплатню. Це якась робота, я так розумію, буде некваліфікована, тому це десь півтори.
Я тобі скажу одне, ти розумієш, що зараз такий попит на робочу силу, що як тепер як кажеться, в робочій колійці система така: якщо ти приїхав, то тебе впхають з тим, хто вміє балакати, щоб ти був коло нього близько, розумієш?
Угу.
І заплатять, і візьмуть, і не потрібна там буде ніяка мова. А українців дуже багато, і так що тут дуже тяжко так попасти, щоб там когось не було, щоб хтось не розумів мову.
Зрозуміло. А якийсь у вас такий гуртечок український є, чи так, кожен по-своєму?
Розумієш? Ні, є, тут як тобі пояснити? Тут кожен має свої якісь місця зустрічі, там, як сам по собі, ні. Я думаю, що більше як 25 років тут побути, тут вже є якісь такі,
Ні, я вас зрозуміло. Ви вже інтегрувалися, вас, я думаю, може вже там знайомі є і іспанці, і це ясно. Ті, хто приїжджають.
ну як, якась діаспора, чи якийсь там клуб, чи як, що там, що ти мав на увазі?
Ну, от щось таке я мав на увазі, якісь підтримки, коли люди самі там, от українці українцям допомагають і.
Чи з цим важко?
Це де ти таке вичитав?
Ну, оце бачиш, оце погано. Насправді я від багатьох чув, що є така проблема, що українці чомусь за кордоном не, ну, погано один одного підтримують.
Нема. Це 2 неділі назад от ми сиділи з одним знайомим, він сам поляк, і ми сиділи, говорили так, і я кажу до нього: ти не замітив, що поляки, українці, румини, взагалі люди такі, що ні один одному ніхто нічого не допомагає. І румини такі ж самі. Румини руминам теж нічого не допомагають, розумієш?
Може, це і вплив совка на нас?
Це таке, знаєш, совковська та така, знаєш, ще там менталітет той такий, знаєш, дурацький такий, розумієш?
Ну, оце от треба якось нам цей совок викорінювати в собі.
Бо решта людей, вони якісь так.
Бо, ну, наскільки я розумію, враховуючи, що вже, ну, кажуть, вже більше 10 мільйонів виїхало, це ж, ну, велика рухом, ну, така сила, яка могла бути в кожній країні, якби якось гуртувалися, легше всім було б.
Да, Андрюха, то нема такого, знаєш, якби, наприклад, ну, іспанці за іспанців, ти знаєш, іспанець мені оказав зауваження, каже, що вас тут так багато, ви один одному не допомагаєте, наоборот, якось ви так відноситеся, так якби хотіли якоїсь користі один від одного. Не знаю, як тобі це пояснити, Андрюха.
Та що тут, це просто треба розуміти, констатувати факт і якось українцям, які за кордоном, намагатися це перебороти все ж таки. Бо одному важко, тим більше за кордоном.
Та то, як каже, все воно навіть і в життю важко одному, не лише за кордоном, просто в одному тяжко, це... <clears throat> Ну, але не знаю, якось треба привикати до цього всього, бо тому що, не знаю, люди якісь абсолютно не
Ціни на житло, я так розумію, шалені там і в Іспанії, і по Європі, бо
страшно навіть собі подумати не можете, розумієш? Це що було
ви знімаєте житло, да?
Я знімаю, бо тому що не встиг ще взяти по тих цінах. Наші хлопці взяли, тут дуже багато сімей взяли по нормальних цінах.
Угу.
Ще по нормальних, це можна сказати, якщо в кризис, трьохкімнатна квартира, така десь 70 квадратних метрів, три кімнати, в такому досить хорошому такому районі, то 75, 80, 90 тисяч була євро.
Ну, так це київські ціни. Навіть в Києві, я думаю, дорожче буде.
Ні, я кажу тобі за 19 рік кризису ще, 18-19 рік.
А, ну на той час, а зараз скільки?
Ну, а зараз та ж сама коштує 250, 280, 300, 320, точно така сама у цьому районі. Ти представляєш, яка це ціна?
Коротше, це звичайній людині треба приблизно 320 років працювати, щоб на неї заробити.
Пішов в банк, запитався і вийшов, і просто застрілився під банком і кінець, бо тому що виходу нема в ці. Ну це ненормально, розумієш, що на сьогодні.
А кредити ж, мабуть, українцям не дають, тому що дають?
Дають як звичайним людям, дають.
Да?
Якщо ти підходиш під класифікацію документів, працюєш на роботі, там, наприклад, дивляться твою історію доходу, наприклад, правильно?
Угу.
Там тут є така система, наприклад, дайте нам, у вас є який тип контракту, наприклад. Дайте свою, там є таке vida laboral, наприклад. Vida laboral, мені здається, так. Що там у тебе є такий лист, доходний лист. Як ти в життя останнє там за рік чи що, розумієш?
Угу.
Як там у тебе йде. Якщо ти підходиш під ці всі параметри, то нема питань.
А які відсоткові ставки ви взнавали?
Ой, я це вже останні часи не...
Не. Навіть уже не цікавитись цим.
Ще я...
<laughs> Я зрозумів.
Та де, що ти смієшся, що тут воно нереально. Ще тим більше, що оцінка йде, ти розумієш, у чому тут? Оцінка йде банка по кадастру, розумієш?
Угу.
Як би ціни не взлетіли на ринку, банк все рівно свою ціну ставить, розумієш?
А, ну це як в Україні, да. Це ж у нас були такий певний закон. І от якщо в тебе будинок там 300 квадратів, і якщо навіть там розвалюха, якщо він реальна його ціна там, ну, 20 тисяч доларів, умовно кажучи, то вони рахують просто по квадратам, отак на калькуляторі помножують і потім від цієї суми рахують податки. Ну, класно.
Так, вони подивилися, у них по кадастру на сьогоднішній рік, по їхній тій шкалі, наприклад, оцей дім, є, хочеш 300, 400, 500, там скільки ти хочеш, 120 тисяч наша ціна.
Угу.
І ми можемо тобі дати 100. <laughs> Отак вони. Розумієш?
Ясно, ясно.
І ти такий стаєш, думаєш, блін, а ну от як купити будинок за 300, як тобі дають лише 100? Тяжко, тяжко. Тепер вже тут треба трохи заспокоїтися, почекати, як кажеться, другої якоїсь хвилі падіння цін донизу. Бо це просто ненормально, ти розумієш, це не...
Тут проблема в тому, що враховуючи навіть от вимушену міграцію українців, біженців, зрозуміло, що попит на житло, тим більше на дешеве, на той сегмент, на який більшість українців може хоча б розраховувати, він зменшується. Ну, зрозуміло, що попит зростає, а пропозиція зменшується. Тому, боюсь, криза нова, що буде дешевшати, вона ще не скоро буде.
Ну, і скільки будують, тут у нас така...
І це ж тільки з України, а скільки з інших країн. Воно якесь ж, хто зна чим закінчиться війна в Україні. Будемо сподіватися, що все буде добре і Україна переможе, звісно. Але все ж може бути. Ці ж можуть полізти куди завгодно, вони ж чокнуті, ці ж росіяни. Вони там на країни Балтії вже задивляються, то на Казахстан, то ще кудись.
Ти знаєш, що у нас тут в місті подивишся, кожна восьма, десята машина це на польських номерах, ти розумієш? Я знайомий з поляками, якими на польських.
На польських? Я думав, на українських там.
Українці вже ті, що поприїжджали на українських, їм, як кажеться, пішли на зустріч і зробили якусь там таку програму, під яку можна поміняти на іспанські номера, розумієш, щоб не було цих всіх проблем.
Да, серйозно?
Так, і люди, вони поставили собі спокійно на іспанські номера і платять, бо тому що були проблеми з страховками, були проблеми з техоглядами, розумієш, і вони
Мгм. Угу. А з заміною посвідчень водія. Я там в Тіктоці трапляється в Німеччині, кажуть, там ну страшне, щоб перездати, там і гроші треба, і навчатися треба, і ну там купа проблем, щоб.
Категорію Б, якщо ти маєш резиденцію, правильно?
Угу.
Ти получаєш, наприклад, резиденцію, то колишні старі закони, то там трошечки вже помінялося для цих людей, які приїхали, взяли резиденцію, це вже логічно, що вони мають посвідчення водія, так? То заміна там, карточку медичну взяти і що ще тут? Пройти медика просто і заплатити якийсь там касовий збір, як звичайний касовий збір, і якийсь там, не знаю, скільки там, 60 чи 70 євро треба проплатити, не знаю, за якісь послуги, ти розумієш?
Угу. Угу.
І там, бо то вже давно, і я якось не пам'ятаю.
І все.
І все, і ти чекаєш там, я не знаю, 2-3 дні чи 4.
А резиденцію цю важко довго отримувати?
Резиденція на даний момент для українців навіть на сайті поліції пише все по-українськи, ти розумієш?
А.
Іменно для українців підпункт, і то як іспанці, то це взагалі.
Ну, довго це отримувати, чи як?
Це скоро, дуже скоро.
Я просто.
Там якось я знаю, 2-3 місяці і получають резиденцію.
М.
Ці люди всі, що біженці.
Тобто це не, ну, не питання, що ти там роками чекаєш, що потім.
Я там чекав, 3 роки чекав на резиденцію.
Ні, ну то ж ви в той час, то зрозуміло.
<laughs>
Зараз я так ну.
Так. А на даний момент резиденція — це дуже просто.
Угу.
Резиденція дуже просто, з дозволом на роботу, повністю все як має бути, ти розумієш? Як вони зробили? Дуже все упростили, що просто капець. І ти зараз получаєш резиденцію, і через 5 років можеш навіть отримати громадянство.
Хотів ще спитати, як ну, ставлення іспанців, зрозуміло, їм, я так зрозумію, начхати, так, да.
Через 5 років. Іспанці до нас відносяться дуже добре, Андрюха, просто дуже добре.
Да, навіть добре. А оце, я так розумію, багато і росіян туди їздять. Немає якогось там протистояння. Є, теж в Тіктокові ж потрапляються відео, то машину поцарапали, то порозбивали вікна.
<laughs> Жодного номера на Іспанію.
Ну, там, правда, було відео, що підряд всім порозбивали і покрали, типу, таке буває дійсно.
Ой, не, я такого не видів. Ні, я тобі скажу, що тут я наскільки від початку війни я ні одного разу не чув.
Як з цінами, хотів спитати, наскільки, ну, зрозуміло, ви українських цін не бачили давно.
Ціни ростуть, Андрюха, ціни ростуть. За оцей рік, я не знаю, ну дуже сильно ростуть ціни. Бо тому що мені здається, що Іспанія, та як всі європейські країни, то робить збір на зброю, на це все йде, це по-любому.
Угу.
Тому і ціни так ідуть. Бо це не може бути за одного разу.
Скільки, ну, ти вважаєш, треба на сім'ю, ну, там, чоловік, дружина і дитина, скільки треба заробляти їм, щоб, ну, більш-менш нормально жити в Іспанії?
Ну, якщо знайдеш от квартира, тепер всі квартири підлітали в цінах, 1000 євро квартира трьохкімнатна в місяць. Якщо ти заробляєш 2,5 тисячі, я думаю, так на прожиття стає.
Ну, разом, да, щоб виходило хоча б 2-2,5, щоб 1000 на квартиру і півтори на поїсти.
Навіть одному, якщо одному працювати. А 1500 там тобі лишається, то я тобі скажу, десь 800 євро тобі стане, щоб там, як кажеться, на харчування.
Ні в чому собі не відмовляти, так, да?
Ну, такий нормальний собі, як кажеться, середній раціон. Ну, ти все маєш.
Угу.
Я не знаю, як рахувати середній, вищий навіть за середній, я не розумію, як так можна порахувати. Ну, ти собі ні в чому не відказуєш, абсолютно, у тебе є на бутерброди.
Добре, а за дитину не просто так згадав. Дитячий садочок, школа, ну, якщо ви володієте інформацією.
Дитячі садочки теж є різні програми, є різні школи, є різні садки теж.
І я просто оце згадав, як прибрали тоді цього Портнова, його ж в Іспанії якраз, наскільки я пам'ятаю, і він зустрічав якраз, я не знаю, і дітей зі школи він якраз там забирав, то казали, що на місяць там навчання щось чи 10 тисяч, чи то на рік, чи на семестр, ну, щось там ціни такі якісь.
Десь у Мадриді, так? Ну, але, Андрюха, ну але той Портнов, ти знаєш, хто він такий був?
Та ну, да, та ні, ну ми не за нього балакаємо, я просто, щоб зрозуміти, для звичайного українця садочок платний, безкоштовний.
Там всякі. Для звичайного середньостатистичного українця і середньостатистичного іспанця. Тут дітей ніхто, по-перше, не ділить, в школах вчаться всі однаково, в залежності від району і класифікації школи, розумієш?
Угу.
Бо тому що тут є райони, які мають популярність, от, наприклад, школа має якісь свої бали, там, я не знаю, як там, то якось по-іспанськи трошечки я путаюся, тому що це їхня система, і як тобі добре пояснити. Кожна школа має якийсь рівень своєї освіти, наприклад. Має дуже хороших там вчителів, професорів, і вона цим ціниться, наприклад, і вона має свої якісь там бали дуже високі, щоб туди потрапити, стараються люди всіх своїх дітей, і отак якось там так, воно, як тобі простіше це все піднести.
Угу.
Рівень свій має, так?
Ну, розумію, да, розумію. Якась дорожча школа, якась дешевша, ясно.
От біля мене, от дивися, біля мене тут, наприклад, є три школи, так?
Угу.
І з цих трьох шкіл дві, одна така дуже така середня, друга там, наприклад, третя, то вона має дуже такий великий бал, і всіх дітей хочуть, хоч вона через дорогу, буквально 15 метрів одна від другої, розумієш? І там є якийсь бал.
Угу.
Там є система, наприклад, у цю школу, щоб попасти, вона практично безплатна, без копійки, розумієш? Там є, якщо ти маєш, як, наприклад, принести там якісь там подохідні якісь ці листи, я не пам'ятаю, я просто не можу тобі якось точніше запит іде документації перше.
Угу.
Де батьки працюють там, наприклад, як ти працюєш, який в тебе дохід, спроможність.
Тобто школа ще вирішує, чи ти достойний, як то кажучи, да?
Ні, чи є спроможність на оплату, наприклад, харчування.
Угу.
О, якщо ти заробляєш там, наприклад, менше їхньої там якоїсь мірки, і твоя дружина, або то харчування тобі видається безплатно, безкоштовно.
Угу. А, ось так ось. Ну, а саме навчання, воно безкоштовне чи треба платити?
Саме навчання безкоштовне. А навчання саме безкоштовне повністю.
А, ну та це круто. Угу.
Розумієш, там вони якось, мені здається, що книжки купляєш там, здається, якийсь там збір на книжки і те все. Більше нічого.
На штори.
Ой, ти що, смієшся?
Та я сміюсь.
Це вже, блін, це капець, це ще я вчив.
Ти вже за 26 років і забув, що це таке, да? На штори збирати.
Ні, якось недавно я за це все чув. Йо-майо, це таке, блін, це мерзко чути про це все, ти розумієш?
Та да. Це да.
І це ти розумієш, уже скільки я поїхав звідти, блін, і туди, далі. Я якось недавно дивився відео, там якісь інспекції чи ще щось, штори, що вони там купляють, скидаються учителям на день народження, це абсурд повний, йо пересете.
Да, 100%.
Страшний дебілізм.
Та це я так, да, для жартів. Іспанці б не збирали, я думаю, на штори.
Ну. А є ж, Андрюха, є школи дуже великого рівня, ну там може абсолютно люба людина.
Ясно.
Ти хочеш, маєш спроможність платити, і ти знаєш, що звідти з тої школи, наприклад, твоя дитина може поступити дуже легко, або там учителі якось відносяться до того всього більш серйозніше, то, будь ласка, якщо в тебе є кеш, то можеш насипати їм.
Угу. Це ти живеш на півдні, я так розумію, це Середземне море, да? Це не океан.
Це Середземне море, це 127 кілометрів від океану.
А. Угу. Бо частина ж виходить на океан Іспанії, частина на Середземне море, це отак.
По набережній. Так. Це якраз на самім Гібралтарі, там трошечки нижче Гібралтаром, мені се здає, що Таріфа. З одної сторони обмиває океан, а з другої сторони обмиває море.
А. Да.
То наші люди, як приїжджають туди, і так кажуть, хочеш покупатися, так дорога є, виїзд на Таріфу, ти якщо хочеш подивитися собі в інтернеті, а може і знаєш, то з одної сторони океан Атлантичний, а з другої сторони море.
Угу.
<laughs> Розумієш, що так інтересно показав.
Угу, круто, да, прикольно.
<laughs> Да, і таке все, блін, що більше нічого не...
Ясно, друже.
Живемо потихоньку, Андрюха. А ти як справи?
Ти не проти будеш, якщо я відео, я записую, ну, просто записую, не проти будеш, якщо я викладу, може, українцям буде комусь цікаво, бо, ну, ситуація така, що хтось виїжджає, хтось не знає, яку країну обрати, і може хтось подивиться комусь.
Де ж ти про... Блін, а... Лиш там, якщо щось, вирубай хоча б ту всю дурну бесіду, там, де я щось як плів якийсь.
Та перестань, це навпаки, слухай, оце якраз те, що люди, ну, те, що робить нас людьми.
<laughs>
Тому що мені дуже приємно, що ти мене впізнав, мені приємно з тобою спілкуватися. Знаєш, як ми, наче як з тобою 20 років один одного знаємо. Таке, ну, якось так.
Да. І це. Ні, я просто якось себе так, знаєш, некомфортно себе почуваю тепер, розумієш, ти кажеш там, Та нічого, добре, викладай, якщо я там дуже, дуже якісь штуки такі серйозні викручував, то там хоча б
<laughs> Та Ні-ні-ні, все добре. Українці все розуміють.
запікаєш, бо я себе не вмію.
Да, воно, знаєш, як я кажу, добре, де нас, ну, російське прислів'я, це я них тролив цим, що добре, де вас немає.
Так.
Ну, насправді, знаєш, всі думають, що добре, де нас немає, і потім приїжджають там в Іспанію, в Ірландію, не знаю, в Німеччину, і потім дивляться, і хтось себе знаходить, а хтось ходить і не може прилаштуватися.
А ти слухай, а це правда, що ти з Іваново? Ти ж казав, що ти з Іванова з Росії.
Я кажу, я в Іванова не повернуся.
Чи ти прикалувався?
Я тобі, дивись, це хтось цей прикол вкинув. Щоб ти розумів, я не то, що в Іванова, я на Росії ні в одному, ну жодного разу не був в своєму житті. От, ну взагалі не був. Але хтось кинув, і колись мене СБУшники питають, ну навіть вже до них, і каже: "Андрій, а що, реально ти, ну, з Росії, там, родичі Іванова?" Я, коротше, ржав. Мене, ну, я взагалі не був <laughs> жодного разу, так що.
Ну то з мене хоча б не дивно, а це як вже.
Я ото прикалуюсь, я кажу, я в Іванова не повернуся. Так це ж росіяни, вони підхопили, знайшли мого однофамільця, ну там трошки щось не співпадає, квартира там є. І я кажу, я від квартири не відмовляюсь, кажу, готовий забрати грошима, говорю, продавайте її, гроші висилайте мені. Ну, коротше, то їх тролили, ото воно так пішло, пішло, і народ мені ото, що я з Іванова.
Я собі так, знаєш, ти тоді, коли вів того шоу, я бляха-муха думаю, з Іванова, дивися, що витворяє, не люби їх там тих з Іванова.
<laughs> Та да.
Якось так, знаєш.
Он подивися на російську співачку, якось там вона, оце, що її арештували, там вона з пісню просто там десь співала, її он тягають по. Оце б я з Іванова тобі такі стріми вів би, так, звичайно.
Ай, приколи.
Ну добре, друже, радий був бачити, тримайтеся там, давай, удачі.
Добре, Андрюха, добре. Давай, щасливо тобі, всього найкращого, було дуже приємно побалакати.
Да, давай, пока. Да, теж.
Слухай, а де ти пропадав весь час цей, що тебе не було? Я набирав так, набирав, тебе не було десь.
Та й воно ж, розумієш, спочатку ж я вів стріми сам, потім я перейшов на телеканал "Прямий", в Україні був, тобто там вів. Потім почалося повномасштабне вторгнення, я ж на той час був, ну, в міській раді, ну там, і керував містом якийсь певний час, і було не до стрімів просто.
Так, ясно.
Потім влада там помінялася під тиском Офісу президента, поставили вони своїх, мене зняли. Ну і тепер вони керують уже 2 роки. Ну от я і розважаюсь тепер знову.
Ти собі за старе взяв сьогодні.
Да, бачиш, бачиш, <laughs> да.
<laughs> А нічого.
Да, давай, друже, удачі тоді.
Добре, Андрюха, не буду тебе затримати, всього найкращого, було дуже приємно.
Да, давай, навзаєм, пока.
Давай, щасливо.